Хоча українські втрати значно нижчі за російські, Україні важче їх поповнювати. Найперше, у неї менше солдатів на фронті – 450 тисяч проти 540 тисяч у росіян. І якщо більшість російських військових записались добровільно за щедру платню, то Україна все більше покладається на призов, мобілізацію. Офіцери скаржаться, що багато з мобілізованих погано придатні до бойових дій, забагато старих, забагато хворих і забагато п'яниць. Шляху піти з війська немає, тому мобілізація здається квитком в один кінець. Близько 50% військовослужбовців у СЗЧ, менше третини українців вважають ухилення від призову ганьбою, свідчать дані опитувань. Ці проблеми певною мірою загострились після вторгнення України в Курську область Російської Федерації. Цей наступ ще раз підтвердив здатність України перехопити ініціативу, перехитрити російські сили та поставити Путіна в незручне становище. Але він також розширив лінію фронту та розтягнув лінії постачання самої України. Це не спонукало Росію сповільнити свій наступ на Донеччину, як сподівались в Києві, хоча деякі російські сили таки були перекинуті на оборону Курська. І це зменшило ресурси, доступні для оборони Покровська. Стабілізація лінії фронту потребуватиме більшої вогневої потужності. Високопоставлені українські посадовці кажуть, що їхнім силам потрібна ешелонована оборона, включаючи артилерію, ракети, військові літаки та безпілотники, щоб змусити російські війська та зброю відійти від лінії фронту і таким чином унеможливити подальше просування росіян. Україна просила дозволу використовувати потужні західні ракети для атаки військових цілей в глибині Росії, такі як авіабази, заводи та інфраструктуру. Але американські офіційні особи стурбовані тим, що використання західної зброї таким чином може підштовхнути Росію до заходів у відповідь, ускладнивши життя західним країнам в інші способи, наприклад, озброївши повстанців хуситів у Ємені. У будь-якому випадку вони стверджують, що у них недостатньо ракет, щоб це дало відчутну різницю на фронті. Натомість вони роблять упор на розбудову оборонної промисловості самої України, особливо її потужностей з виробництва безпілотників. Головна проблема, однак, не спроможність, а гроші. Уряд України не має грошей, щоб купувати продукцію власних виробників зброї. Наприклад, Україна могла б виробляти понад 3 мільйони ударних безпілотників малої дальності на рік, але армія змогла замовити лише 1,5 мільйони з них. Призначений нещодавно радником Зеленського екс-голова Мінстратегпрому Камишин хоче фінансувати закупівлю зброї власного виробництва, скасувавши заборону на продаж зброї за кордон, і закликає західних союзників платити за зброю, яка буде виготовлятись тут, в Україні.
Уряд Данії, наприклад, таким чином закупив для України 18 самохідних артилерійських установок «Богдана». Але Росія також виробляє більше зброї. Путін пообіцяв цього року збільшити виробництво безпілотників майже в 10 разів. Виробництво плануючих бомб і ракет «Іскандер» зросло в 7 разів з кінця 2022 року. Росія також змогла закупити великі партії боєприпасів і ракет у Північної Кореї та безпілотників і ракет у Іран. Ця зброя дозволила росіянам з березня по серпень здійснити 9 хвиль атак на українські електростанції та електромережі. Це знищило близько 80% генерації України. Багато об'єктів відновили, але вони залишаються вразливими для майбутніх атак. Протиповітряна оборона України покращилась, але і атаки Росії стали більш хитрими.